Мій наступний великий трейд або чому золото взлетить до небес та як на цьому заробити. Друзі, цікаво спостерігати, записую це відео вже вкотре на класному фоні. Ось чому золото виросте уже в найближчі місяці. Друзі, що ви тут бачите? <laughs> Це скарб. Ми бачимо тут першу хвилю росту, другу хвилю корекції, третю хвилю, четверту корекційну хвилю в вигляді трикутника. Це дуже добре, це класична четверта хвиля. І п'яту хвилю росту очікуємо по цьому всьому. Також ми бачимо бачити тут чіткий трикутник в вигляді хвиль. Зараз ми також це вам продемонструємо. Хвиля перша А, Б, С, Д, Е. І вихід із трикутника імпульсний, дуже чіткий, дуже красивий. І ми очікуємо в цьому діапазоні золото вже в найближчі місяці. Зараз я вам також продемонструю потенціал цього трикутника. Вихід з нього в районі, якраз в якому я відмітив, в районі 3800 доларів вже в найближчі місяці. Багато аналітиків пише, що золото взлетить десь через 2 роки, буде коштувати 3800, але цей метод аналізу нам показує, що ми вже дуже-дуже близько до того, що золото виросте вже прямо зараз. Зараз я вам покажу, як на цьому я буду заробляти. Я відкриваю угоду на збільшення ціни з стопом за хвилю І до потенціала п'ятої хвилі в цей район. Друзі, це просто космічні цифри, ризик менеджмент 11 до 1, тобто на кожен проінвестований долар в цю угоду ми отримуємо потенційних 11 доларів прибутку. Це просто космічні цифри. Особливо на таких традиційних інструментах, як золото, які просто в будь-якому випадку мають рости. Ця угода є супер шикарною, і таких угод буде ще більше, бо цей рік обіцяє бути дуже насиченим. Тому слідкуйте в Телеграмі, слідкуйте за моїми постами, відео, там я буду більше розповідати, чому та як. Можливо, зроблю також якесь навчання по цьому всьому. Тому, друзі, до нових зустрічей!